Всім вам привіт. Ну що, давайте розберемо єдиного героя, героїню, яка войдова і яка в мене на плюс 4. Це оця Сіндра Сподвижниця. Ну, дивіться, тут рекомендації говняні. Ну, зовсім, гляньте, повністю, повністю все тут, ну, зовсім хреново. Наскільки це так, давайте з вами ми вирішимо. Це атакерша, в принципі, їй, ну, коротше, вона непогана атакерша, але є в неї, да, трохи конченість, скажімо так. Їй точність треба лише для А1. Для того, щоб вкрасти один довільний бонус із цілі. Бачите, тобто для цього треба точність. І шкалу цілі, ви поняли? Ну, без такого, як то кажуть, діти будуть, понімаєте? Ну, на самом ділі трохи в неї кончені навички. Ну, давайте про все по порядку. Здоров'я у неї 15 690, що, в общем, ну, зовсім непогано, як для атакерши. Сама атака у нас дуже-дуже гарна. Навіть деякі легендарні герої мають меншу атаку. То, ну, тут не треба, як то кажуть, і пред'являти. Захист, на жаль, у нас хромий. 749, ну, будуть її пробивати всі, кому не лінь. Швидкість така, теж інвалідна. В общем, критична шкода 60, а далі все по мінімуму. По навичкам. У нас є аура, хоча, в принципі, вона також не топова. Збільшує критичний шанс союзників у всіх битвах на 15%. Але ви вважайте такий момент, що якщо ви її поставите в лідери, то багато НПС противників, вони люблять бити первим лідера. А для цього, ну, вона доволі таки тонка і швидко впаде. Тобто їй треба або скелет золотий в команду, або, ну, хтось з щитом союзників.
Є пасивка у неї. <clears throat> Благо сподвижниці. Збільшує власну атаку на 2% за кожен отриманий бонус. Максимум 30%. Ну, така собі пасивка, як про мене, не дуже. Йдемо далі. А3. Незрівнянна атака. КД у нас 4, але можемо книжками зробити 3 і апається тут шкода. Атакує усіх ворогів. Перед атакою накладає на себе збільшення точності велике і збільшення критичного шансу велике на 2 ходи. Ну, що я хочу сказати? Ну, от збільшення точності їй і в хрен не впилось, щоб не сказати гірше. Ну чесно, ну зовсім от на цій героїні буст точності, ну, й даром не треба. У разі критичної атаки збільшує тривалість усіх бонусів на собі на один хід. Ну, такий от. Тобто, за критичний шанс без базара це непогано, але, ну, збільшення точності. Аби було збільшення атаки, було б зовсім-зовсім зашибісь. А так, на жаль, ні. А2. Засліплення. КД аж 5, аж 5. Атакує одного ворога двічі. І з кожним ударом має 100% з книжками, і тут апається шкода і КД до 4. І з кожним ударом має 100% шанс з книжками вкрасти 15% шкали ходу цілі. Ну, хз, ну чесно, я вам повторюсь, але ну це таке, знаєте, як ото кажуть, 7 год мак не родив і голоду не було. Оце з цієї опери. У разі критичного удару має натомість 100% шанс вкрасти 30% шкали ходу цілі. Ну, хрен його зна, ну, блін. Не нравиться мені цей все одно варіант. І А1 світлосяйний удар. Атакує одного ворога. 25% шанс, а з книжками 50% шанс вкрасти один довільний бонус із цілі. У разу критичного удару має натомість 100% шанс вкрасти один довільний бонус із цілі. І апається атака ще. Ну, якщо ви її все-таки викачали, то що ви можете... Ну, вона, в принципі, непогана. Якщо, наприклад, дивіться, в мене Одін, в мене ця арбітр, і туди можна, наприклад, в таку команду навіть її засунути. То, в принципі, ну, можна ходити і в облогу нею, ну, якщо хороша команда, хорошо одягли її, і в прокляте місто, і на судну вежу, і По поводу цього, ну, дивіться, хімеру можна, або навіть гідру. Ну, на КБ вона точно не потрібна вам буде. Арену також, як і на ету, якщо у вас гарна там команда в неї, то чоб і не піти або на звичайну, або на таку. Ну, ви поняли. Але в мене вже этих немає, закінчились. І на звичайну, якщо під такими хорошими бафами, то, ну, в хорошій команді войдових героїв, то можна й туди піти. На воїни фракції ви можете нею піти, і вона, в принципі, там, ну, давайте подумаємо про те, що, дивіться, вищі ельфи мають, ну, взагалі топових героїв. Це, дивіться, і арбітр, який у кожного майже є, в кожного. Хіл Рес. Прекрасний хіл Тенасил. У них же. Прекрасний хіл лікар, якого навіть, ну, на пізньому етапі гри багато хто використовує. Тобто, ну, <clears throat> взагалі вищі ельфи мають дуже багато цікавих і імбових героїв. То, в принципі, я ж кажу, можна нею, ну, вона буде непогано себе почувати на фракціях. Там така команда, якщо у вас гарних героїв, то аж легко. Теж підземелля, ну, вона войдова. Ви можете на любу фарбу нею ходити, на Мінотавра, на того ж голема, на ту ж павучиху, на дракона. Ну, на лаву вряд ли, ну, можете навіть, то есть, на склеп піти, на цього піти, хрена з бугра. Ну, давайте куди-небудь сходимо. Та давайте, я ходив от на дракона, давайте от замість цього поставимо ось нашу дівчинку. Цікаво, ну, вона в мене єдина войдова героїня, як я вже казав, яка, ну, має плюс 4. Лег войдових у мене немає навіть на плюс 2. От така от команда. Це у нас шостий рівень складного дракона. Ну, давайте сходимо. Цікаво, вона хоч близько не дамаже, скільки пацюк, чи ні?
Ой, як вони. Оце як ото воно пригає, воно мені аж на нерви действує. Головне, що, ну, дві бімби від пацюка їх навіть не вбивають. У них багато ХП. Хоча, бачите, скорочення шкали ходу вона, ну, зробила в этом. Пацюк, звісно, навірно, аби він у мене був плюс 4, то це була б лютейша імба. Оця, ну, праматір Мауд, яка ж вона топова. Їй треба, ну, єдине, що буде переодіти, дати їй більше опору. Ну, вона реально імбова. Ну, скорочення ХП. Чой, шкали ходу ця робить наша Сіндра.
От подивимось, чи хоч близько вона надамажить, як пацюк, чи ні, просто цікаво. Вона, кстати, у мене, як ну, я її апнув на п'яту зірку. Я пішов нею і кампанію качав этих на тренуванні героїв і так докачав до шостої зірки 60 рівня. Тобто вона вполне нормально справлялася, ну, з этими самими. Вообще імбова, конечно. От тема, от вони поробили оці всякі баночки, скляночки, вони скільки всього повводили, що просто пісець. Там, як то кажуть, на це саме, ну. І ви бачите самі, що ну, на пацюка, на цього дракона складного надо, ну, мінімум 350 опору. Иначе це саме, будем хавать все невпіхуємое, як то кажуть. Бачите, хаваємо і яду купу, і всього. Пацюка 3, 4, 5. Ну, всі дебафи накладені, то він просто не може більше 10 дебафів ж накласти. Ну, бачите, все одно левову долю урону наносить пацюк, це по-любому, тому що на драконі в основному тільки його яди й бімби наносили уроній великий. Ну, дивіться, значить, по урону 670, 985, ну, понятно, нефіг, нефіг, нефіг. Так, тут стата Галіма. Нам дали навіть такі. І причому гляньте, наскільки все гарно тут. Ці забираємо. Це эти міфічні тапки. От так от. Ну, дивіться, значить, якщо піти в кампанію, я, як я вже казав, коли я взяв нею Еті. Ну, п'яту зірку, я нею вже пішов сюди, то в принципі, бачите, вона тупо масухою сносить. Ну, вона взагалі, якби по урону вона непогана. Ну і тим більше, все-таки, ну, відчувається різниця плюс 0 і плюс 4. Це поки що в мене одна вона така на плюс 4. Ну, бачите, не так, звісно, і довго, але й не швидко, то що масуха в неї всього одна. Ну, такі от варіанти. Значить, одягнув я її доволі, як я вважаю, непогано. Ось вона в мене отака. Значить, гліфів тут майже немає. Дивіться. Так, щас. Внизу тут є гліфи, а вверху немає. І то біжутерія, ну, така собі, в принципі, непогана. Отака от. Значить, цю я поки що немає у неї реліквії. Але, в принципі, якщо і ставить, то можна щось і поставити. Ну, поки не буду ставити. Значить, книжки в неї є усі. Дару у мене нема на неї. Але якщо випаде, то вона дуже багато добавиться в статах і буде зовсім-зовсім імбою. Ну, щоб ви зрозуміли, я вам... Дивіться, давайте я вам покажу таланти. Таланти в неї отакі, в принципі. А зараз, от, дивіться, ну, зараз я вам покажу інше. Ось дивіться по параметрам героя. Ви бачите, ну, ось її параметри. Ось. А тепер я вам покажу героїв, ну, просто скільки дає дар шестизірковий.
От гляньте, дар добавляє 5500 хп, 600 атаки, 450 захисту, 10 швидкості, критичну шкоду 30%, опір 60 і точність 60. Це дає на епіки шестизірковий дар. Це просто, щоб ви зрозуміли, які будуть у неї стати. Ну, от такі розклади. Ну, не знаю. Я, по крайней мере, скажу, що, в принципі, дамаг у неї, ну, да, навіть так, то от в неї ХП непогано. А якщо дар ще додається, то це буде зовсім-зовсім непогано. Ну, по-моєму, все, що я міг, я розказав, показав її навіть в бою. Якщо відео було чимсь цікаве, то поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну, якщо хочете допомогти мені фінансово, матеріально, то посилання на карточку під кожним відео, у кожному, ну, під кожним відео в закріпленому повідомленні. Так що все. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім пока.